Доброго дня, компанія Мініагро, місто Луцьк. Хочу вам показати тракторці. Так. Маємо тракторці ми Оріон РФ 244. Даний трактор у нас іде трьохциліндровий КМовський двигун, два НШ насоси, електростартер, генератор, рівна підлога, бічна куліса КПП. Даний трактор йде з реверсом, трьохсекційний гідророзподільник, 4 гідророзетки, примусова навіска, винесено два гідроциліндра, вал відбору потужності на дві швидкості. Ось така 24-ка на широкій резині. Передня резина 6,5 на 16, задня резина 11,2 на 24. Залишилося у нас два тракторця, один і другий, і один з них у нас є акційний. Хто хоче придбати тракторця Оріон РФ 244, реверсивний, двохдискове зчеплення, примусова навіска, рівна підлога. Один з них може поїхати до вас за акційною ціною. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.